Доброго дня. Хочу розказати, чи потрібно листове підживлення часнику. Дивіться, розганяли ми азотом. Потім так вийшло, ну, в мене була така ситуація, що приходжу я на ділянку, у мене як кристалики на листках. Приморозок був, трохи вдарило, і часник по листку чуть-чуть примерз. Проходив я амінокислотами, такими як Аміностар, це український виробник. Да, не розрекламірованими. Цей препарат, верніше, не розрекламірований. Я рекламувати його також не буду. Ну, я розказую про те, в чому я бачу. От, ну, і ви самі гляньте на ці рослини. Якщо є сенс працювати амінокислотами, працюйте. Бо багато в людей пожовтів часник. І таке питання, чи потрібно обробляти по листку. Дивіться, я раз пройшов амінокислотами, аміностаром. Потім через днів 5 пройшов сульфат магнія і карбомід. Ну, ось така листова. Бачите, ще не 6 листків і навіть не 5. Ну, п'ятий виходить. Давайте так прямо скажу. І дивіться, як рослини виглядають. Так, по поводу хлорозу. Багато хто розказує, що це байдуже, часник завжди стресує. Так, в 23-му році, якщо ви пам'ятаєте, були дощі, Любаша жовта була, от дуже Любаша тяжко переносила дані кліматичні умови, але і результат Любаші був гарний. Гарний часник був. Я не скажу, що дуже хлороз впливає на врожайність часнику, але знижує його. Як тут не крути, рослина все одно не дасть. Ну от дивлюся на даний час на свої рослини і дивлюся в людей. То як ви думаєте, де буде кращий врожай? Де ось такі зелені рослини, чи де рослини стоять жовті? Просто я не хочу, розумієте, розказувати, що хтось правду розказує, хтось неправду. Я в перший рік працював по листку, і, як вам сказати, я захопився листовими підживленнями і пропустив інсектицидний обробіток. У мене цибулева муха гарненько вдарила по часнику, і я відмовився від листового підживлення. У мене вже невеликий досвід є. Це вже, слава Богу, четвертий рік, і я все-таки повернувся до листових підживлень. То нікого ні в чому я не переконую. Ви самі гляньте на рослини. Працювати вам по листку чи не працювати, вирішувати вам. І ось хочу показати, вже хтось листочки під'їдає. Це може сьогодні ще й вечірком інсектицидом пройду. Ну, це може бути і курка, ну оце не покльовано, це вже якась гусінь під'їла. Ну, все, що хотів розказати, розказав. Всім дякую, до побачення.